Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю його з того, що зараз буду фарбувати яйця. Незабаром вже моє улюблене свято Великдень, і треба хоч трошечки до нього підготуватися. В цьому році я взагалі до нього не готова, в хаті не прибрано, паски не напечені, вікна не вимиті. А вам гарних мотиваційних та надихаючих відео не зняла. От, але насправді подумки хотілося зробити все, багато чого. Проте на дев'ятому місяці вагітності вже дуже складно, не вистачає на це сил та енергії. І у мене тут моє головне ципля дозріває, і вже зовсім скоро ми з ним зустрінемось. Яйця я буду фарбувати, як і завжди, натуральними фарбниками. У мене є для цього каркаде та куркума, але я раніше я фарбувала одним способом, сьогодні на цей раз я хочу пофарбувати їх трошечки по-іншому. Яйця я всі вимила, щоб не було написів, і тепер складаю їх в каструлю. Тут в мене вже є водичка. Тепер додаю трохи солі, вмикаю плиту, висипаю куркуму. Треба взагалі двадцять грамів, у мене тут трохи менше, але я думаю, що то нічого. І тепер додаю тридцять грамів чаю каркаде. Тут в пачці сімдесят, тобто десь пів пачки. Перемішую і чекаю до закипання. Після того, як суміш закипіла, треба ще варити яйця двадцять хвилин. Так, я одразу виставлю таймер на двадцять хвилин.
І плита сама тоді вимкнеться. Так, ось так. Пройшло вже двадцять хвилин, і тепер я підготувала тарілку, на неї поклала паперовий рушник, підготувала серветки. Зараз буду діставати яйця і обтирати серветками. Ось такі вийшли яйця оливкового кольору. На камері вони трошечки темніші, ніж насправді. І залишаю їх холонути. Вчора в телеграм-каналі пожалілася, що зовсім не готова до свята. Трошки відпочила, взяла себе в руки, поприбирала хоча б в кімнаті, замінила постіль. Непогана ця постіль, поки що подобається мені. Вимила підлогу, витерла пил, все гарненько склала. Нарешті аж стало легше дихати. Протерла ось цю частину вікна, яка відкривається. А ця частина брудна. Ну, вже будемо чекати, коли клінінг нам все помиє. І добре, що вони не встигли помити до свят, тому що нещодавно а, був дощ з піском із Сахари, і вікна зараз просто в жахливому стані. Тут зараз не сильно видно, тому що сонечко сюди не світить. Але було б дуже шкода, що заплатили би гроші і були б знову брудні вікна. Так, ну а зараз ми з Сергієм збираємось на фотосесію. Я тут збираю речі малюка, шкарпеточки, дивіться, які мі-мі-мі, фотографію з У З Д. Це я собі крем для рук підготувала, треба буде намастити. І дістала пакет з речима маленькими, ті, що на народження. Треба мені тут вибрати бодік. Дивіться, ще є ось такі кольорові шкарпетки. Але це від нуля до трьох місяців. А ось ці біленькі якраз на народження. Перший розмір. Боже, я дістала речі і <laughs> я вже трошечки про них забула. Дістала. І це таке все миле, таке все класне. Мені аж не віриться, що скоро в нас буде дитинка, і наш синочок буде одягати всі ці речі. Скоріше за всього, треба бодік з коротким рукавом взяти. Не знаю, чи білий взяти, або сірий, бо ми в білому будемо. Кольоровий точно не буду брати.
Це все з довгим рукавом, хоча є ще ось такий. Та ні, напевно, з коротким краще. Або ще є такий пісочник. Може його взяти. Зараз подумаю. Мабуть, вже наступного разу зніму відео одягу, який у нас вже є. Фух, відстрілялися. Зробили фотосесію гарненьку. Правда, фотостудія в такому місці цікавому знаходиться. Це артзавод платформа на Лісовій. Тут такий антуражик.
Прикольний, творчий.
Колись тут раніше різні заходи проходили. Ну, бачите, зберігаються різні декорації. Я тепер з таким макіяжем буду ходити сьогодні. <laughs> Ще під останній образ червоні вуста зробили. О, тут гарненько. Є ще фудкорт, дитяча зона. Трохи розпогодилось, бо зранку холодніше було.
Майданчик. Це раніше тут різні заходи проходили. Пам'ятаю, наче Кураж-базар тут відбувався. А тепер зробили таку зону відпочинку. Боже, я на себе дивлюсь. Такий яскравий макіяж. Перекус я з собою брала банан, є ще водичка. У мене, до речі, вії накладні. Думали поїсти десь тут, але тут подивилися, нічого нам не сподобалось. Поїдемо вже, щось придумаємо на районі. Ми вже зайшли на територію Даринку. Тут такі магазинчики. Є, до речі, маркет продуктовий. Меблеві магазини, знаю, тут є. Колись дуже давно, коли тільки приїхала в Київ, приїжджала сюди на шопінг, але зараз вже не актуально. Якийсь прикольний фастфуд чи з меню. Сир гриль. Є з різними начинками. Ціни перед вами. Ще, до речі, є крем-суп. І вон так виглядають такі штучки.
Це бекон?
Прикольно. Я такого не бачила. Ось дивіться. Це всередині тіста, сир. І в мене з овочами. Я хотіла з куркою, але з куркою треба було чекати. Я, щоб не чекати, взяла вже з овочами. Я таке вперше бачу. Гаряченьке, прикольне. Ось дивіться, скільки тут меблів. Нам, до речі, треба крісло подивитися. Треба якесь місце, щоб можна було сидіти в кімнаті. Боже, сто років не була на Лісовій. Базар. Тут, до речі, дуже класні ціни на продукти. У мене колега завжди їздить сюди купляти овочі, м'ясо. Танюшка, вам привіт. Ось тут ще паски продають. триста вісімдесят дев'ять гривень. Класично, велика. Барбі. <laughs> Пузата Барбі.
Барбі Барбін, Барбьонок.
Зайшли в Макдональдс перекусити. Хоча я з'їла ту штучку, але ще хочу випити коли.
То не ти з'їла, то з'їв Барбьонок.
Ну, ми поки й доїхали, то я знову зголодніла. От, е- випити коли, чізбургер, мабуть, якийсь взяти. Виставила відео в Телеграм, ви мені там компліментів насипали, щиро вам вдячна. Але хочеться, якщо чесно, вмитися і помити голову, бо я так не звикла себе бачити такою. Так, у нас тут чізбургер, гамбургер, картопля, картопляні діпи, кола і соус. Який? Журавлиний? Угу. Перекусили, точніше повечеряли, бо вже на годиннику шоста вечора. Йдемо зараз в пекарню «Здорово зелено». Подивимось, чи є там пасочки, якщо є, то купимо. На рахунок фотосесії я дуже довго думала, чи робити фотосесію, чи ні. Вагалася, бо я взагалі не вмію позувати, відчуваю себе бревном перед камерою. Якось мені некомфортно, незручно. Але все ж таки в останній момент а, вирішила зробити фотосесію, бо це дуже класна буде пам'ять. От, ще вдалося вмовити Сергія, бо я знаю, що він теж таке не дуже любить, але все склалося класно. А, фотосесія м, проходила в фотостудії, ну це ви бачили, одяг давався в оренду, в мене було три образи. А також в ціну входила укладка, макіяж, ну і фотографії. І ще й буде невеличке відео. За це все заплатили ми чотири двісті. От. Залишилось тільки дочекатися фото. Сподіваюся, що вони будуть класні. Ну, образи мені сподобались. Звісно, що а, так придивляєшся, то видно, що речі такі простенькі, з простих тканин, але взагалом на фото, відео виглядають класно. Тут, як завжди, квіточки перед входом, композиції. О, дивіться, це такі великодні. Класно, можна ще замовити на замовлення. Так, є ось такі. Взяли ось таку маленьку. Скуштуємо.
Ще зайшли в Новус, тут є сирні паски. Ось так вони виглядають. До речі, я обожнюю сирні паски, вони дуже смачні. Зараз зі знижкою двісті дев'ять гривень. Така важкенька. Бездріжджова, п'ятсот п'ятдесят грамів. Ми повернулися додому. Я поставила фарбуватися другу партію яєць. На цей раз я більше додала куркуми, купила ще в магазині, і менше каркаде, щоб яйця були такі світлішого кольору. Сподіваюсь, що все вийде. Ну що, яйця пофарбовані, ось такі. В цьому році в мене вони вийшли, всі зеленого кольору, але різних відтінків. Це був другий захід, вони наче ще й такі з жовтеньким і такі світло-зелені. От. А ці я прозвала, до речі, яйця Зе Се У. Дуже вони схожі на фарбування пікселя. Пасочки наші, які ми купили. Це з Рошену. Цю Сергій купив в А Т Б. Цю я купила в Здорово Зелено. І ще взяли цю сирну паску в Новусі. Завтра вже зранку все гарненько викладу в одну композицію і вам покажу. Я всіх вітаю зі світлим святом Великоднем. Бажаю нам всім миру, щастя і добра. Нехай в кожному домі буде лад та достаток, а в сім'ї доброта, турбота і розуміння. Також щиро дякую всім нашим захисникам за можливість бути вдома і відзначати цей день. Христос Воскрес, воістину Воскрес! Ось така цього року в мене вийшла композиція, мені прям ну дуже подобається. Все так гармонійно, подобаються кольори. Яйця такі незвичні, у мене ще таких ніколи не було. І навіть знайшла серветки, які пасують по кольору до цих яєць. Зараз я буду збирати великодній кошик і підемо до церкви. Ми вже готові, кошик наш теж зібраний. Поклала дві пасочки, яйця, свічку забрала, домашню купимо ще в церкві і сіль.
Христос воскрес из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Це ми фоткаємося? Ні, це відео. Фоткаємося давайте. Ви що? Так.
Все, фото зроблено.
А, правильно. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскресе из мертвых!
Все, кошик освятили, тепер йдемо додому снідати, бо вже дуже хочеться їсти. Ну а після сніданку до нас зателефонували друзі і запросили поїхати з ними за місто на їх ділянку, де ми провели весь день, спілкувались, смачно їли та насолоджувалися природою. Відео вже добігає кінця, я буду з вами прощатися. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!